Заворушення у Бахрейні у другу річницю початку масових антиурядових протестів. Учасники мітингу вимагали більшої демократії та звільнення десятків активістів, заарештованих дві тисячі одинадцятого року. Опозиція твердить, що один протестувальник унаслідок сутичок загинув. Поліція заявила, що вдалася до стріляння дробом для самозахисту. Молодики жбурляли в поліцію каміння та пляшки із запалювальною сумішшю. Звільнити в'язнів сумління в острівному королівстві у Перській затоці вимагає і Amnesty International.
Hi, my name is Mariam Abu Deeb. I'm the daughter of Mehdi Abu Deeb, a Bahraini citizen, the president of
Правозахисний рух поширив звернення доньки одного з ув'язнених два роки тому. За її словами, він лише реалізовував свою свободу слова.
years uh, for, exer- for exercising his right to freedom of expression.
У лютому дві тисячі одинадцятого, коли почалася хвиля революції в арабському світі, масові протести розгорілися і в Бахрейні. Тоді спільні сили безпеки Саудівської Аравії та Бахрейну відкрили вогонь по протестувальниках. Десятки людей загинули, тисячі заарештували. У неділю, вперше за півтора року, уряд Бахрейну поновив перемовини з опозицією.